Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, пані Євгенія, дякую навзаєм.
Я зараз скажу одну цитату Дональда Трампа, яку він сказав після зустрічі з Путіним, про те, що іноді потрібно дати повоювати. Те, що зараз відбувається, Покровський напрямок, Запорізький напрямок, те, те як зараз усі свої сили е, кидають росіяни, це, зокрема, і наслідки отієї політики Білого дому, яка є.
Однозначно, я постійно і в вашому ефірі, в тому числі, багато разів казав, що Трамп всі десять місяців останніх торгує індульгенцію на право продовження війни Росії проти України, на право вбиття, знищення України і українців російськими військами. І Дональд Трамп цьому всіляко спонукає. Не тільки у Путіна вже по шию весь в крові, но і у Трампа вже руки починають по лікоть починати в крові, тому що він де, десь одинадцятий місяць спокійно спостерігає, не надає Україні належним чином, не продає той об'єм зброї, яку ми хочемо, ті ракети далекобійні, які ми хочемо, які би в той чи інший спосіб би могли би вплинути на Росію щодо її бажання продовжувати війну, а не сідати за стіл переговорів і домовлятися про припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. Зараз уже дійсно війна за Покровськ перейшла з чисто військової стратегії, тактики, з військової доцільності перейшла в політичну, міжнародну політику. Вона захопила весь інформаційний простір по всьому світу. Вона своєрідно стала такою битвою, знаєте, як за Сталінград під час Другої світової війни. Не стільки важливо було з воєнної точки зору той Сталінград, який можна було залишити і так далі, скільки потрібно було продемонструвати стійкість, волю і перелом в ході війни. Отак і зараз битва за Покровськ, в якій Росія воює, тільки вдумайтесь, два повних літа, два повної осені, одну зиму і вже заходить в другу зиму. І все не може взяти Покровськ, який до війни там мав населення біля двадцяти тисяч людей. І чому ще Покровськ так символічний? Та тому що вже навіть зет, е, патріоти, зет, е, ці журналісти, пропагандисти починають кричати, що Росія втратила за взяття Покровська двадцять тисяч, понад двадцять тисяч російських солдат. А це більше вже стає з кожним днем, ніж Третій рейх витратив на оволодіння в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, першого вересня, коли він розпочав Другу світову війну, всієї Польщі. Тобто Вермахт, Німеччина, фашистська гітлерівська Німеччина, втратила в Польщі біля двадцяти тисяч солдат, а, і взяла всю державу цілу. А тут один Покровський, вони не можуть взяти два роки.
Майже скоро вже буде, скільки вони воюють за цей Покровськ. І це все на фоні провалу Путіна в міжнародній політиці. Він же не тільки втратив Сирію, Вірменію, Азербайджан, Молдову, вибори програв в Румунії, в Болгарії, в які втручався. Ну вже зараз навіть на цьому тижні п'ять середньоазійських диктаторів, вони же президентів, полетіли, які формують, вдумайтесь тільки наші телеглядачі, які формують О Д К Б, військовий блок спільно з Білорусією і з Росією.
Угу.
І вони всі п'ять президентів полетіли в С Ш А, проти якого створений О Д К Б, і добиватися аудієнції з Трампом, зустрілися з ним і визнали його найпотужнішим політиком всесвіту, світу. І це все, на це все має дивитися Путін, а О Д К Б протистоїть НАТО, протистоїть С Ш А. І от вони всі летять, члени О Д К Б, до Трампа і визнають, що вони його визнають найбільшим гуру в світі. Ну, безумовно, на цьому фоні е, Путін хоче хоч чогось досягти в військовій кампанії двадцять п'ятого року, в якій він абсолютно нічого не здобув. Мало того, що Росія за весь час війни не здобула ні одного обласного центру повномасштабної війни, вони навіть не годні взяти місто Покровськ з двадцятитисячним населенням, яке було до війни. Про що це говорить? Про те, що і весь світ це бачить, що Росія ніяка не друга армія світу. І правильно Трамп з іншого боку каже: ти обіцяв, що ти візьмеш за тиждень, припиниш війну, що ти все досягнеш своїх цілей. Я тобі від січня дав можливість воювати і знищувати українців аж до жовтня, до листопада, а ти так і не взяв навіть Покровськ. Ну і безумовно зараз Путін кидає все, що тільки можливо, всю біомасу спалює. І за жовтень Росія втратила від українських лишень еф пі вішок двадцять п'ять тисяч люд-, військових, тобто двадцять п'ять тисяч двохсотих. Як сказав президент України, що це абсолютний рекорд за весь час війни. Ну то і такі цифри, безумовно, вбивчі, говорять про ту ціну, яку платить, готовий платити Путін для здобуття цього нещасного Покровська. І тому ми його захищаємо не стільки, як він якийсь стратегічний військовий об'єкт, а виключно із резонів глобальної геополітики, світової міжнародної політики, щоб показати неспроможність Росії просуватися вперед і показати міць українських Збройних сил України, які готові захищати належним чином свою територію. Тільки дайте нам відповідний ресурс, дайте нам зброю, постачайте нам те, що нам потрібно, що ми просимо, і тоді Росія не просунеться ніяк. Ну, на жаль, очікувати щось від Трампа поки що не приходиться.
Ну, тут питання так, а чи Дональд Трамп в курсі, чи розуміє він, скільки часу фактично не, не вдається військам Путіна просуватися вперед? Чи допрацювала тут наша дипломатія, чи ні?
Я думаю, що такі політики...
Бо давайте по-чесному, він...
Тут справа навіть не в нашій дипломатії.
Пане Юрію, він коли прийшов на президентство, я, я закінчу думку, він коли прийшов на президентство, давайте по-чесному, було враження, що він взагалі не, роз, не розуміє, що відбувається у нас на полі бою.
Він може нашу дипломатію...
Він тільки зараз якось починає, ну...
якось хоча б якесь примарне враження мати?
Там вся його командочка дегенератів і фріків взагалі нічого не розуміло. І те, що вони чудило у світі і чудять по сьогоднішній день з митними ставками і з цими всіма е, своїми досягненнями в лапках, що вже мільйони американців виходять всередині Америці е, страйкувати і виступати проти режиму Трампа і заявляти ні королю, а останні вибори, де республіканці програли абсолютно в усіх округах, абсолютно в усіх штатах, в тому числі і в Нью-Йорку, і в республіканських штатах програли демократам, говорить про те, що американський народ не сприймає цю політику. Ну, це їхня внутрішня справа. Тепер про це. Вони, е, е, мало того, що вони не розуміють, е, їм король е, е, Чарльз третій, Карл третій, хто як хоче так називає, пояснив Трампу, і він на нього дуже серйозно вплинув.
Угу.
Президент Фінляндії Олександр Стубб також, коли прилітає в С Ш А, він пояснює, він дає зрозуміти, він дає ці всі розклади. І Трамп деякий час залишається під впливом цих заяв, які роблять європейські політики. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який дуже має великий вплив на Трампа. Трамп починає трошки щось розуміти. Ну, потім через декілька днів, через тиждень він опиняється в своєму магівському середовищі, яке його знову перезомбовують, перекудовують, і він знову починає нести міжнародну, вибачте, політичну ахінею, яка на голову не налізає, що ми будемо випробовувати ядерну зброю, ми одні єдині, хто не випробовує, всі країни випробовують, і таке подібне і по країні.
Угу.
А нащо ви напали на Росію, яка вісімнадцять разів більше вас? А нащо ви просите на зброю? Для чого ви тоді починали війну проти е, Росії? Тобто це ми починали, за словами. І нехай двоє в пісочниці б'ються, те, коли треба їм дати, от як ви вже заявляли цю цитату, це цинізм американського президента, це цинізм Трампа, це вперше за останні там п'ятдесят років до С Ш А приходить до влади, до вісім, за вісімдесят років після сорок п'ятого року, після завершення Другої світової війни, настільки неадекватний президент, який настільки чудить, що вже Байден вчора зірвався, хоч він і хвора людина, вже йому важко говорити, і лікується від раку, і в той самий час він сказав, що зруйнований Білий дім – це є найкращий символ трампізму в Сполучених Штатах Америки. Те, що зруйнував своїми руками Трамп. Ну і такі подібні заяви, вони говорять про те, що очікувати адекватної реакції від сьогоднішньої команди адміністрації Трампа, а я говорив вам ще за півроку, за рік до виборів, що якщо прийде Трамп, то Україну очікують дуже сумні часи. Слава Богу, що вони тільки на чотири роки, потім все поміняється. Ну я сподіваюся, що вже через рік, я казав, що проміжні вибори листопада двадцять шостого року стануть тим рубіконом, де повністю зовнішня політика Сполучених Штатів Америки по відношенню до Європи, до НАТО, до України буде змінена, по суті, на сто вісімдесят градусів на нашу користь. Коли прийдуть проміжні вибори і республіканці Трампа, МАГА, програють ці вибори, і контроль в Конгресі і в Сенаті перейде до демократів, які заженуть Трампа ну, в таку уже коридор, де він буде відбиватися від цих мінімум двох-трьох імпічментів, по яких його будуть обвинувачені там по десятках статтів порушення Конституції Сполучених Штатів Америки, де він нехтує демократією, Конституцією, законами, розділеннями гілок влади і оце все, що він чудить. Ну, але нам від цього не легше, нам потрібна американська допомога. І тому нам потрібно тихонько сидіти, мовчати, закривати рот і піддакувати Трампу, аби він тільки нам давав ті обіцяні ракети Джасом, Баракуда. І, можливо, що все ж таки Путін примусить Трампа своєю тупістю, своєю неадекватністю, своєю недоговороздатності надати Україні і томагавки. Я вірю, що Путін заставить Трампа надати Україні томагавки своєю політикою, в тому числі вони два однакові.